У середу, двадцять восьмого вересня, відбулось перше засідання круглого столу з представниками міської робочої групи з питань дерусифікації, громадських організацій міста, молоді, головами квартальних комітетів.
Шановні учасники круглого столу, ще раз до вас хочу звернутися з тим, що наразі у нас в країні триває процес дерусифікації, деколонізації на загальнодержавному рівні. Відповідно, на обласному рівні прийнято розпорядження голови військової обласної адміністрації про робочу групу з питань дерусифікації та позбавлення наслідків колоніального минулого при Сумській обласній військовій адміністрації. Також, відповідно до цього розпорядження, прийнято розпорядження голови районної військової адміністрації так само про створення робочої групи з питань деколонізації, дерусифікації при Конотопській районній військовій адміністрації. І, відповідно, є розпорядження міського голови від п'ятого липня про створення нашої робочої групи з питань дерусифікації та позбавлення наслідків колоніального минулого. Я хочу заакцентувати вашу увагу на тому, що процес дерусифікації не придуманий кимось випадково, чи то міським головою, чи головою якоїсь військової адміністрації, обласної, чи то районної. Тобто це загальнодержавний процес. В рамках дерусифікації, відповідно, на території нашої громади, ми здійснюємо процес перенесення дати відзначення Дня міста Конотопа, а також перейменування вулиць і провулків нашої територіальної громади. Також процес дерусифікації передбачає і перейменування інших об'єктів топоніміки, але поки що ми відштовхуємося від того, що ми наразі розглядаємо і обговорюємо із громадськістю саме перенесення дати святкування Дня міста і перейменування вулиць і провулків нашої громади. Сьогодні я хочу також повідомити вас про те, що є і відповідне розпорядження міського голови про проведення електронного опитування щодо вивчення громадської думки мешканців нашої громади щодо перенесення дати святкування Дня міста. Електронне опитування проходить шляхом заповнення реєстрації в Google формі. На нашій офіційній сторінці у Фейсбуці кожен може зробити свій вибір. Значить, голосування у нас триває із десятого вересня і по десяте жовтня, як того вимагає чинне законодавство. Отже, шановні учасники круглого столу, прошу заслухати статистичні дані станом на сьогодні, аналіз результатів опитування стосовно перенесення дати святку-, дати відзначення Дня міста Конотопа. Значить, на сьогоднішній день участь в опитуванні взяло п'ятдесят, п'ятсот шістдесят осіб, з них п'ятсот дев'ятнадцять, а це дев'яносто два і сім відсотків мешканці міста Конотопа, двадцять сім осіб, це майже п'ять Відсотків мешканці Підлипненського старостинського округу, чотирнадцять – це, можливо, уродженці міста або які в даний час мешкають в інших містах. Найбільш активними виявилась вікова категорія тридцять п'ять шістдесят років, це п'ятдесят один і шість відсотків, двісті вісімдесят дев'ять осіб. На другій позиції категорія, е, віком вісімнадцять тридцять п'ять років, це двісті тридцять дев'ять осіб або сорок два і сім відсотків. До вісімнадцяти років взяли участь в опитуванні п'ятнадцять осіб, старше шістдесяти років сімнадцять осіб. Відповідно, за гендерним принципом жінки триста вісімдесят дев'ять осіб, чоловіки сто сімдесят одна особа. Майже сімдесят відсотків, а це триста вісімдесят сім осіб, які взяли участь в опитуванні, мають вищу освіту. За підсумками цього опитування двісті сорок дев'ять осіб, а це сорок, сорок чотири і п'ять відсотків, е, пропонують відзначати День міста Конотопа в другу суботу жовтня. двісті тридцять сім осіб, а це сорок два і три відсотки, пропонують відзначати День міста Конотопа в другу суботу липня. п'ятдесят чотири особи залишити, е, без змін, залишити шостим вересня. Також пропонувалися варіанти, але без обґрунтування своїх пропозицій. Це тридцять перше грудня, п'яте вересня, е, день, коли окупанти, мається на увазі, е, вже дані російські окупанти відійшли від околиці нашого міста, ну який це день, ну, тут невідомо. друге квітня, день звільнення Конотопу з блокади. Це одна особа, що уточнила дату. Ось такі варіанти. Тобто на сьогоднішній день ми бачимо, що з невеличким відривом поки що громадська думка на, на боці другої суботи жовтня.
Обговорювали питання щодо перенесення дати відзначення Дня міста Конотопа, перейменування вулиць та провулків Конотопської громади, законних підстав щодо здійснення процесу перейменування, наслідків перейменування для фізичних та юридичних осіб.
Найменування або перейменування об'єктів міського підпорядкування проводиться з обов'язковим врахуванням загальноміських інтересів, а також географічних, історичних, топонімічних, культурних та інших особливостей об'єктів, які планується найменувати або перейменувати. При найменуванні або перейменуванні об'єктів міського підпорядкування не допускається повторно вже існуючих назв інших об'єктів, які знаходяться в межах міста. Імена фізичних осіб присвоюються з метою увічнення пам'яті про осіб, які внесли вагомий вклад у боротьбу за незалежність, розбудову української держави, підтримання міжнародного миру і безпеки, зміцнення міжнародного авторитету України, здійснили героїчний вчинок, Звершені в ім'я Батьківщини, зробили значний особистий внесок у розвиток науки, освіти, культури та інших сфер, сфер суспільного життя.
Більшість учасників круглого столу, особливо голови квартальних комітетів, наполягали на тому, що перейменовувати провулки не варто, але це одна з пропозицій робочої групи з питань дерусифікації, яка буде винесена на громадське обговорення. І якщо громада та депутатський корпус приймуть відповідне рішення, то пропозиція по перейменуванню провулків буде відхилена.
Якщо в мене в провулці три хати, так що вулицю названня давати? Переулки є короткі. П'ять хат в переулки, три хати в переу- в провулку. І давати назву вулиці.
Е, Стосовно провулків, є географічне значення. Якщо це тупіковий, то це провулок. Якщо це сквозний, то це вулиця. Е, ну так було. Так, так рахувалося, якщо воно тупікове, то це, ну, по-любому провулок. Воно, е, третій провулок Лідова, він тупіковий, він ніяк не може бути вулицею.
Деякі представники громадських організацій, присутні на круглому столі, наполягали на поверненні до розгляду перейменування вулиці братів Лузанів. Однак було надано роз'яснення, що пропозиції по перейменуванню вулиць здійснюються в рамках дерусифікації, а вулиці, які перейменовані у процесі декомунізації, до розгляду не виносилися.
чотирнадцятого нуль дев'ятого чотири громадські організації провели у свої збори, вирішили звернутися до міської ради з пропозицією перейменувати вулицю братів Лузанів на її історичну назву Гарматна. І отримав я відповідь буквально три дні назад. Стосовно зазначених у вашому зверненні пропозицій по вулиці братів Лузанів повідомляємо, що назви вулиць, які перейменовано в рамках декомунізації, робочою групою з питань дерусифікації наразі обговорюються та не переглядаються.
Більшість учасників робочої групи виступили за перенесення дати відзначення Дня міста на другу суботу жовтня. Перша згадка про Конотоп, як зазначають дослідники, була зафіксована саме жовтнем місяцем. Підсумки голосування з вивчення громадської думки з невеликим розривом за другу суботу липня також показують результати на користь другої суботи жовтня.
Перед цим, як іти на цей круглий стіл, я провів нараду із членами Ради ветеранів, ну це люди шістдесят і вісімдесят п'ять років, люди пожилі, і всі хочуть в красивому, доброму і місті дожити свій вік із красивими назвами вулиць. Що стосується Дня міста, то однозначно ми були проголосували, щоб осталася, значить, друга, друга субота жовтня. Однозначно сказав, що коли народилося наше місто, тоді будемо святкувати його завжди, тому що На протязі життя бувають різні етапи. І підйоми, і спуски, і перемоги, і неперемоги, все може бути. А от коли місто народилося, тоді будемо його і святкувати. Друга неділя, друга субота жовтня. Щодо найменування вулиць, значить, я так думаю, що якщо людина художник, навіть у його російське прізвище не так важно, але він написав дуже добру картину, написав, і війшов в історію і міра, і так далі. Хай буде така вулиця названа. Ну, якщо це був політичний діяч, то, мабуть, йому і не місто у нашому місті. І я, мені дуже приємно, що ми називаємо е, сьогодні вулиці іменами героїв сьогодення. Це дуже і дуже добре, що ми не забуваємо про тих людей, які віддають життя за нас, щоб ми спокійно дожили свій вік. А от у нас теж є така пропозиція. У нашому повіті у тисяча вісімсот чотирнадцятому році е, жив е, пасічник Петро Прокопович, який винайшов перший на земному колі рамочний вулик. І сьогодні і Україна, і тим більше і, і наше місто, ми всі цим ім'ям пишаємося, бо тому що він знайшов цей вулик, і дякуючи цьому рамочному вулику, да, є таке, да?
Він є у списку, Дмитро Іванович.
Ага, я не знав. Так що це у нас така буде пропозиція.
Під час розгляду пропозицій з перейменування вулиць голови квартальних комітетів запропонували не перейменовувати вулицю Надії Волкової та вулицю Лідова. Також деякі учасники круглого столу висловилися проти перейменування вулиці генерала Тхора. Були пропозиції по вулиці Чехова перейменувати її на вулицю Василя Степняка, на вулицю Трудову, на вулицю Волонтерську.
Трудова і Чехова. Просто змінити, наприклад, трудова волонтерська, а Чехова, тому що я тут не знайшов, Стуса.
Ну, здається, у нас є волонтерська.
Е, Є волонтерська, тільки ну, воно якби логічно, созвучно, е, созвучно, логічно, трудова праця, во- волонтери працюють.
А чого саме трудова волонтерська?
Ну, тобто називати Чехова волонтерська, ну тут взагалі якби е, смисла немає.
Я розмовляла з людьми неодноразово. Мені дзвонять. Всі люди, майже всі проти перейменувати. Не наразі війни оце все міняти. Не потрібно, це дуже великі кошти. Просто уявіть собі, от старенькі бабусі, так? Паспортні дані, паспорт, почнеться плутанина.
Зараз ми також прокоментуємо це.
Їх, їх потрібно приводити сюди. Якщо зараз не наразі оці черги, які стоять біля міру і будь-де, то треба їм це все змінювати. Як будуть люди змінювати ті, у кого бізнес? От у нас Полідова, у нас Полідова іде, так, ветлікарня, а вона, їй також треба всю документацію міняти.
Ми сьогодні готувалися якраз відповідь на це ваше запитання.
Скільки це коштів, скільки це потрібно часу. А чи не можна його все залишити на після війни? Я розумію, Ромни, Суми там, хай що хочуть, хочуть, роблять, але в нас громади, і ми нам, нам вирішувати, що робити. І коштів також дуже, дуже, дуже багато на це потратиться. Шайлом Алейхем.
Хто його знає? Ну не хочуть люди перейменовувати вулицю Лідова, провулок, другий провулок Лідова. Я розумію, можна там, як наразі, там Яблунева, Грушева, там Сонячна. Пройде якийсь час і знову потрібно буде це все перейменовувати. Це все знову ж таки затрати коштів.
Вважаю, от ви кажете, не на часі, на часі. Просто е, на протязі життя кожної людини її ставлення даже до якихось конкретних предметів змінюється, до осіб змінюється. Ну, особисто я, от, там, скажімо, в юності, хто такий Казимир Малевич, у мене <laughs> асоціювався тільки з чорним квадратом, і я думала, боже, ну, яка бездарність. Ну, це, май, так скажем, а, да. А зараз я вже розумію, що його якби, ну, принципова радянська влада просто дискредитувала, тому що насправді це людина з великої літери. І зараз у нас стоїть пам'ятник Казимиру Малевичу, є книга, і ну, зараз ну, ми розуміємо, що це людина, якою ми можемо пишатися, що вона має відношення до нашого міста.
І потрібен музей, так? І потрібен музей Малевича.
Звичайно, <laughs> потрібен. Тому, ну, постаті тут, якщо по, конкретно по кожній постаті проходити, можуть бути різні думки. Але дійсно людям, молоді, яка у нас зараз живе і буде жити далі, то це більш для них актуальне питання. Тому хочеться, щоб, ну, якби вони більше пропозицій давали, да.
Отож, на наступному треба молоді побільше, так.
Тому що хочеться відійти від чогось старого і рухатись вперед.
Присутні на круглому столі працівники ЦНАПу та відділу державної реєстрації пояснили, що перейменування вулиць не понесе фінансових витрат та незручностей для фізичних осіб. Юридичним особам доведеться внести зміни до статутів, але державний збір платити не потрібно.
Дивіться, проблем е, звичайним громадянам перейменування не принесе ніяких, затрат ніяких. Е, При перереєстрації, якщо людина хоче там знятися з однієї вулиці і зареєструватися на іншу, перейменовано, це вноситься нова назва. Ну, людині не потрібно кудись бігти, брати якесь рішення, воно в нас буде на місці. Тобто це вноситься, ну, без про- е, документи не потрібно міняти. Тобто, якщо там вулиця зараз, ну, пропонується перейменувати, а в людини документи по праву власності зі старою назвою, ніхто нікуди людину не погоне міняти документи. Це все зробиться автоматично.
Якщо навіть людина переїжджає за кордон,
Ми, не, ми, ж, ми ж не про закордон міня, е, балакаємо, ми говоримо про е, внутріш, ну, внутрі мі- всередині міста. Якщо людина знімається з однієї адреси і реєструється на іншу, але в неї там змінилася назва. Кудись їй йти для цього міняти документи не потрібно. Не потрібно цього робити. Якщо просто людина бажає е, змінити, от перейменували вулицю, вона бажає, щоб ці зміни внесли їй до паспорту. Дата прописки реєстрації залишиться та, яка в неї була, вона не зміниться. І це робиться в п'ять хвилин. Людина звертається, адміністратор приймає, п'ять хвилин система формує витяг про реєстрацію, людина відразу його забирає і йде.
Добре, а технічний паспорт?
Не треба міняти.
Також? Ну, там указано, я власниця, наприклад, по Олександрівській. Якщо я захочу продати чи ще.
Ва... Ні, закон не вимагає цього робити.
Щас я розкажу.
Зараз моя колега вам, ну, доповість з цього приводу. Не вимагає цього закон робити. Нотаріуси, якщо будуть купівлі-продажу, також моя колега зроб...
Я розкажу.
прокоментує, не вимагатимуть міняти документи.
Ми це вже проходили.
Ну і ми вже це проходили, тобто якихось проблем у звичайних громадян це не, це не викличе.
Значить, давайте спочатку по нерухомості, бо було технічний паспорт. Якщо в реєстр, Державному реєстрі речових прав зареєстровано право власності, я так поняла, у вас зареєстровано, тоді не потрібно вносити ніяких змін, оскільки документи є чинними. І е, даже ви, ну, зміни не передбачені законом. Ми даже фізично не можемо ці зміни внести, тому що в реєстрі нема такої вимоги внесення. Якщо ж буде якась е, е, операція з, е, ну, із нерухомістю, тобто е, договір куплі-продажі, чи там дарування, спадкування, тоді нотаріус уже буде відображати е, нову назву вулиць згідно рішення сесії міської ради. Кожний, кожен нотаріус, кожен реєстратор має таке рішення. Ми бачимо е, назви вулиць, ми бачимо, яка була до, після. Тобто це не вимагається і не потрібно вносити. Щодо юридичних осіб, зміна відомостей місця знаходження передбачена е, законом про державну реєстрацію юридичних осіб, фізичних осіб, підприємців, е, оскільки перейменування вулиці це є зміною. Е, Проте адміністративний збір за реєстрацію змін до відомостей про юридичну особу не справляється, оскільки це передбачено, ну, законом згідно декомунізації, і е, зміна вулиці, тобто не передбачається. Но якщо ви- назва вулиці зазначена в статутних документах, в статуті або в положенні, то такі зміни повинні бути внесені в статут.
Що це за собою тягне? Витрати якісь, внесення?
Ну, витрати, е, внесення, якщо це до статуту, то він засвідчується нотаріально, то тільки витрати нотаріуса за засвідчення, а нам, реєстраторам, адміністративний збір не передбачений. Іменно за внесення відомостей щодо перейменування вулиць.
Після громадського обговорення проекти рішень з перенесення дати відзначення Дня міста та перейменування вулиць виноситимуться на засідання сесії Конотопської міської ради і прийматимуть ці історичні рішення депутати міської ради.